Так, всім привіт! Сьогодні я вирішив випробувати спальне місце міні-кемпера. Ну, оскільки, щоб там не сильно ризикувати, бо я ще його не випробовував, то вирішив це зробити в такому умовно цивільному кемпінгу. Там, де є майже всі блага цивілізації, щоб на випадок якихось форс-мажорних обставин, як то кажуть, не мати проблем. Так, я вже припаркувався, але помітив, що машина криво стоїть. Добре, що в мене є рівень. Зараз ми прикинемо, що тут робиться. Ого. Багато. Так, треба цей край піднімати. Так, а ну. О, як в аптеці. Так, а ще би отак глянути. Отак у нас зад піднятий. Ну, якраз добре. Голова буде вище. Так, тепер треба позакривати вікна передні і лобове. Ну, в принципі, якось так виходить. Так, тепер збираємо основу для ліжка. Так. Тут. Подушку забув, от. Знайшов якісь там підручні матеріали для подушки. Тепер маємо ще таке от діло. Покривало, але і так тепло. Його не треба буде. То вирішив, що воно буде е, ще один варіант. Типу як підстелити, щоб було грубша підстілка, щоб було м'якше. Цікаво попробувати, що тут з того вийшло. В принципі, нормальний варіант. І зразу стіл збоку. Трохи попрацював я. Маю право прилягти.
Фух. Ой. О. Але жарко. Треба відкривати щось. Треба щось відкривати. Якесь вікно або двері. О, як добре, навіть ногою можна двері відкрити. О! Та ти що. Знаєте, що я скажу? В принципі, подрімав трошки. Досить таки зручно і нормально. Єдине, що зараз жарко. Ну, зараз що? Погода жарка. Ну і майже обід там. Ясне діло, що, наприклад, на ніч досить було б нормально спати. Чесно кажучи, вже захотілося трохи щось перекусити. Поки то ліжко приготував, робимо невеличку перерву на каву. Щось спочатку не міг зрозуміти, що тут так щось за високий у цей столик. Потім нагадав, що там я ж наїхав на цеглу. Ясне діло, що машина піднялась. Зависоко.
Блін. Шпаклівка трісла на бампері. Коротше, поки пив каву, придивився до бампера і побачив, що тут вже якісь тріщини є. Спочатку думав, що це фарба трісла. Але ні, це не фарба, це шпакля трісла. Тут, може, ви й бачили, я тут все шпаклював, бо цей бампер зверху був покритий такою гумою, яка вже від температури, від старості всохлася, і тут зазори були, вона там вже баламбалася. Коротше, я тут все поздирав і всі дири, всі кріплення, то я зашпаклював. І, певно, шар був загрубий, і вона тріскає, та шпакля. Треба зараз трохи відшкрабати. Добре, що я з собою вожу ремкомплект для тої машини. Маю шпаклівочку, зашурую, навіть маю фарбу. Підмалюю, щоб ніхто навіть не догадався. А тут, напевно, через те, що мотор тут знизу, зразу під бампером фактично, він нагрівається сильно, і тут глушник, це все дуже сильно нагрівається, напевно, від того і трісло. Коротше, працює. Зараз треба ті трошки тріщини поглибити і тоді зашпаклюю. То я вирішив трохи підматувати ту всю поверхню, можливо, я ще більше накладу шпаклівочки, трохи вирівняю ті ями. Треба закрити багажник, бо тут зараз налетить пилюки на ліжко. Так, в принципі, чекаємо, щоб висохла шпаклівка. За той час щось вам розкажу. Бачу, ви не питаєте, що це така за штука. Я зараз, зараз вам сам розкажу. Зробив, бачите, щоб шуфляда вже фіксувалася. Ось такий механізм.
Ну, закрито. Так, тепер є ще кілька положень. Оце положення теж зафіксувати можна. Це коли, щоб цей столик в такому положенні був. Ну і ще можна зафіксувати там на повний виліт. Отак. Ось такий механізм. Коротше, поки це сохне, я вам зараз покажу кіно, як я це робив.
Так, все готово. Навіть замалював то все. Так що, думаю, буде нормально. Тепер треба, щоб висохло. Ну, і основне тепер закрию багажник, щоб в спальню не смерділа фарба. До речі, ще хотів попробувати, як сидіти, їсти всередині в машині. От непоганий варіант. Табуретка, і можна спиратися так на спинку. Досить непоганий варіант. Ну, і можна от використовувати оце ліжко в якості стола. Тако це все розкрутити. І тут попробую зараз, до речі. Трохи я забув посуду взяти деяку. Сковорідку не взяв, думав ковбаски підсмажити, але не вийде того зробити. Тарілку не взяв. Придеться щось таке в кружці пробувати зробити. Ой. Розкидаю, але... Так, тут треба боком сидіти до стола. Ніби трохи неприродньо, але в принципі можливо. Отакий буде обід.
Підсумовуючи сьогоднішній пікнік, як так би мовити, то можу сказати, що досить таки нормально. Ліжко нормальний варіант. Ясне діло, було б добре якийсь коврик мати такий високий, щоб було і м'яко, і тепло, і щоб не, не морочити голову з тими підстеляннями. Ну, але то таке. Столики та шуфляда теж мені сподобались, досить таки нормальний варіант. Зручно. Є такі дві поверхні. Ну і тут, в принципі, і всередині можна використовувати це як стіл. Тут собі на табуретці сидиш, спираєшся на спинку, теж досить нормально. Ну, на цьому буду завершувати відео. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. В принципі, навіть радий з того, що я нікуди не їхав, бо пару гривень, як то кажуть, зекономив. Ну і ці гроші, що зекономив, я думаю, що саме кращий варіант — це їх долучати до нашої перемоги. Так що вас також це закликаю так робити, якщо маєте можливість, допомагайте нашим волонтерам, військовим, ну всім, кому ви довіряєте. І таким чином ми зробимо нашу перемогу швидшою. Всім дякую за перегляд. Слава Україні! Слава нашим героям-захисникам!